Доброго дня! Перед вами лінійний лазерний нівелір Bosch Universal Level 2 set. Чому сет? В комплект ще входить ось такий штатив. Ну і всю увагу, якщо я вже робив огляд цього нівеліра, дуже якісний. У нього похибка 0,5 мм на метр. Ну, досить велика, але для побутових робіт піде. Відрізняється тим, що є дві точки б'є вверх і вниз. Ну і хрест, звичайно. Хрест, тобто вверх-вниз на 30% піднімається. Але саме головне, що тут йде штатив в комплекті. Штатив дуже якісний, бачите, алюмінієвий. Він відрізняється від штатива, який йде в комплекті по Kuga Plus. Бачите, цей штатив відрізняється тим, що тут пластикові такі перепонки, ну і взагалі він трошки тоньше, трошки хліпче. Тому я рахую, що це і тут площадка більше. Уровень, тут, бачите, кругом, тут і там стоїть уровень, можна виставляти горизонт. Да, ну, тут ось такий штатив і ось такий нівелір. Так що Bosch найкращий. Всього найкращого.